Україна та Польща продовжують співпрацювати. Так, 17 липня у стінах Волинської обласної державної адміністрації відбулась зустріч команд, які втілюють проєкти в рамках програми «Interreg NEXT Польща–Україна 2021-2027». До слова, на Волині у рамках програми працюватимуть над 17 проєктами.
Власне, наразі в області реалізується 17 проєктів міжнародної технічної допомоги в рамках програми Interreg NEXT Польща–Україна за тематичними цілями охорона здоров'я та довкілля на загальну суму у понад 866 мільйонів гривень, із яких 752 мільйони гривень – це грантові кошти та понад 114 мільйонів гривень – це власне співфінансування партнерів, які реалізовують ці проекти. І, власне, з цих 17 проєктів це 9 проєктів у сфері охорони здоров'я за такими напрямками, як реабілітація, діагностика, хірургія, лікування серцево-судинних захворювань та створення нейроцентру.
Ще 8 проєктів охоплюють сферу запобігання надзвичайних ситуацій, модернізацію каналізаційного колектора, будівництво мереж водопостачання та водовідведення, а також відновлення паркової інфраструктури. Виконанням проєктів займаються Департамент інфраструктури облдержадміністрації, а також місцевий вуз, медзаклади, ДСНС та комунальне підприємство.
Ця зустріч сьогоднішня – це в першу чергу для того, щоб почути вас, щоб ви могли висловитися, розказати вашим партнерам, колегам, що відбувається у вас в проєкті, щоб була запрезентована вся область і відбулося таке мережування, так, щоб ви один з одним познайомилися і, можливо, контактували далі під час вирішення тих чи інших проблем.
Програма «Interreg NEXT Польща–Україна» дає змогу реалізовувати проєкти, які позитивно впливають на громади, сприяють сталому розвитку, безпеці, покращенню медичних послуг та забезпеченню довкілля.
Сьогоднішня зустріч – це можливість не лише презентувати виконані заходи, але і відверто поділитися тими труднощами, з якими стикаються партнери проєктів для пошуку конструктивних рішень і зміцнення розбудови горизонтальних зв'язків між проєктними командами, які сьогодні зібралися і, власне, матимуть нагоду гарно комунікувати у майбутньому.
Тож на цій зустрічі команди поділилися успіхами і викликами, з якими зіштовхуються, тим самим даючи змогу іншим почерпнути інформацію, яка в подальшому може полегшити процес реалізації проєктів, які мають неабияке значення для розвитку громад Волині.